Вітаємо вас, шановні добродії, у нашій програмі сьогодні Різдвяно-новорічній. Є у одній із колядок такі слова: а що третій праздник – святе Водохреще. Ми це знаємо і завжди поспішаємо саме на Водохреща, в нас так кажуть, набрати джерельної свяченої водички. Бо ж не дарма приказують, що вода – це ж намісниця Бога на землі, що це джерело життя, що вона дає очищення, дає здоров'я і силу духу. І хотілося б мені у цей момент до вас, пане Романе, звернутися із таким ось побажанням почути, а як ви пам'ятаєте ось святкові дні водохрещенські, коли святять воду, чи вона у вас вдома теж зберігалася і зберігається?
Бажаю всім здоров'я, шановні добродії. Ми якраз сьогодні, в день Різдва Христового, всіх праздників, Святого Рождества, Святого Василія, Водохреща, і ми проводимо ось цю передачу. Спокон віків український народ дуже свято відносився до цих свят і з повагою. І як в колядці кажеться, вінчую вас з Різдвом Христовим, святим Василієм і святим Водохрещем. А давайте звернемо увагу, а чого ж народ так назвав святе Водохреща? Це значить брати воду, піти в церкву, священник посвятить, і вода в ці дні якраз очищується. Вона очищується не і сама вода очищує, але вона очищує і людей, які приходять у церкву, бувають на службі Божій і приносять з церкви освячену воду на Водохреща. Кожну сім'ю старається, щоб свята вода була у хаті. Вона зберігається цілий рік.
І не псується.
І не псується. Вона зберігається. І коли, прийшовши додому з церкви, приніс святої освяченої водички, потрібно, щоб кожен член родини її скуштував, трошки випив. Так само можна взяти і цією свяченою водою посвятити хату по всім куткам і так далі. Хоча ми знаємо, що на ці свята ходять так само священники і освячують будівлю, де хто проживає.
До цієї води треба відноситися з чистим серцем і чистою душею, тому що вода свячена, вона відчуває алгоритми життя людини, як ми кажемо, ауру. І коли ти до неї приходиш з чистим серцем, душею, коли бажаєш добрій людині, яка сидить рядом, з ким ти спілкуєшся, щастя і здоров'я від чистої душі і чистого серця, то це приносить радість і добро, і дає здоров'я тої людини.
Так.
Дуже велику увагу має до нас спілкування. Коли ми спілкуємося з людьми і приносимо добру вісточку, розкажемо добру житейську історію. І якраз на ці свята потрібно, щоб люди мали гарний настрій, добре серце, чисту душу. І передавалося це і в сім'ї, і дружині, і дітям, і чоловікам, і всім родичам, а також всім знайомим. І це зразу відчувається на відносинах людей.
Так.
Шануючи воду, ми знаємо, що дуже часто ми її зберігаємо, але коли вже пройшов рік і ми йдемо на нове Водохреща, то цю воду потрібно взяти, акуратно піти у садочок і вилити під дерево, чи вдома підлити вазони. Но тільки не можна нею нехтувати і куди-небудь вилити аби з хати. Нею треба бути досить осторожно до неї відноситися, тому що свячена вода, освячена вода на день Водохреща має дуже велику силу.
Так.
Ми дуже поважаємо воду, ми знаємо, що без води немає життя, але освячена вода на Водохреща, як ми сказали, очищає тіло і душу.
Все правильно. І так як вода має таку зцілюючу силу, очисну силу, то дай Боже очистити нашу землю від неправди, від скверни, від всякої-всякої нечисті. Хай буде мир в країні, свято в родині, хай здійсняться надії і мрії, хай сонце посилає нам щедроти небесні, а земля усміхається новими стиглими врожаями. Дай Боже.
Хай очиститься наша Україна від рашистської нечисті, яка прийшла до нас, яка не сіє тільки гору і розруху. Хай буде мир і перемога на нашій славній українській землі.